Всім привіт! Гарного чудового дня! Показую красу, яка у мене виплелась уже. Так, це наречений з нареченою. Ось схемка. Так, доплела я, ось уже в мене тут фата розпочинається. Так, ось фата у мене розпочинається. Так, ось у мене весільний букет, дві ноги нареченого і сукня нареченої. Ось взагалі така буде гарна композиція дуже. 10-й номер нитки. І виплітаю своїм тоненьким гачком. Так, я ним плету серветочки всі свої. Так, ще вам красу хотіла показати. Це я притримала ножицями, бо загортається той кусочок. Так, і хотіла вам показати ще одну. Ну, схемку до цієї я покажу трішечки пізніше, цієї краси. Ось. Так, тут я ще не доплела, у мене ще трішки намотки, ось бачите, тут. Це тонкий ірис. Дивіться, яка краса виходить. Так, тут я сугубо по схемі йду, і потім я ще до цієї серветочки повернуся. Так, ось така вона. Така вона вся буде гарненька, така виходить дуже. Все, нічого я тут не буду робити, просто отак по схемі. Потім тільки хвостик нитки, тільки вплету і все. Все, мені дуже подобається, краса така виходить. Так, що хотіла зазначити за цю серветочку. Так, дивіться, тут нахил правильний серветочки за годинниковою стрілкою. Я неодноразово вже казала, за годинниковою стрілкою, що ви робите, на все, що ви дивитесь, воно йде на злагоду, на добро, на злагоду. На російською мовою на созідання. Тобто, а все, що робиться проти годинникової стрілки, йде на розлад. Ці знання можна знайти в інтернеті у багатьох. Раніше я читала за них і давала посилання на книжку Анастасії Нових «АЛЛАТРА». Там дуже за цю свастику добре розповідається. Але за ці нахили за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки, то я хочу сказати, що в інтернеті дуже багато чого можна знайти.
Так що пам'ятайте, за годинниковою стрілкою на добро, на злагоду, а проти годинникової стрілки на розлад. Тому, якщо ви плетете для себе, якщо на подарунок, то обов'язково зазначте людям, що вони правильно клали серветочку, щоб було, йшло, нахили були за годинниковою стрілкою. Ну, а я з вами переходжу до другої частинки, так, це мої плани, схеми. Це третя вже частинка буде відео йти. Ну, надіюся, що я в четверту частиночку я вміщуся. Так, бачите, скільки схем зібралося, скільки в процесі плетіння. Так, ця схемка, тут буде ще до неї одна схемка. Чому воно так вийшло? Була спочатку друга схемка. По другій схемці я виплітаю тільки контур. Я потім вам дойду, покажу, щоб уже так не перестрибувати. Але я бачила серветочку, виплетену ось такими галочками. А та серветочка просто клітиночки. І думаю, як я розпочала тут другу серветочку, дивлюся, а що ж воно щось не так у мене. Потім давай вже в інтернеті шукати, ось знайшла. Але там контур є, а тут, бачите, тільки просто отак. Ну, все одно я серветочку і там, тут всю серветочку цю плету по схемі цій. Друга частинка, я виплітаю тільки контур, але я ще й буду робити обов'язково обв'язочку. Ну, вона гарненька дуже виходить. Ближчими часами я вам покажу просто, куди я просунулася, що там відбувається. Так, ось така краса буде. Так, це в планах поки. Це в планах. Так, це в процесі плетіння. І скоро вам покажу, куди я просунулася у виплітанні, що у мене тут гарненького, цікавенького виплелося. Так, це новенька схема. Це як доплету ці, те, що в мене зараз у найближчих планах, там скатертина, серветка, доріжки, килим доріжки, то я вам уже покажу, ой, то я візьмуся за оцю роботу тоді. Так, оцей шматочок у мене виплетений є, так. Так, і ось вся ця серветочка буде, але я його плела за майстром-класом, який є на каналі Ірина на Луні. На Луні.
Ой, запуталася сама. Хотіла сказати, що тільки я зараз не знаю, чи він залишився безкоштовним. Тому що коли я ще плела, він був безкоштовний, цей майстер-клас. А зараз на цьому каналі більшість майстер-класів, вони вже платні. Так. Ось така краса є. Так, це в процесі плетіння. Так, той портрет це в планах. Поки я його робити не буду, це поки в планах. Ну, опять же, як вам і зазначала, що плани можуть змінюватися, тому що в мене все так неоднозначно йде. Я не... Буває, що кажу в планах, в планах, а воно є схемка, і я її виплітаю. Так що тут такі, так. Так, це давно ця була схемка, вона мені дуже сподобалася. Ну, я її дуже хочу виплести, але тільки хочу. Тільки хочу. А так вона буде з завтрашнього дня, я вам нагадаю, що у мене план тижня. Я трішки також буду вже працювати по ньому, так? План експеримент, план тижня такий. І як якусь роботу закінчу, то тоді, можливо, я почну. Ну, це далекі плани цієї композиції. Ну, опять, не буду сильно, сильно казати, що в далеких планах, бо все змінюється. Так, на оцю схему у мене є дві серветки буде плестися, ще й однакового кольору. Тому що як розпочинала цю серветочку плести, я зробила помилочку і довгий час її плела, не получалося, там в мене получалося, а потім роздивилася, що у мене там вийшло. В общем, дойду, скоро я вам покажу. Я загострювати увагу зараз на цьому не буду. Ну, через деякий час вам покажу, що тут далі. Процес плетіння йде. Так що це в процесі плетіння і покажу, що тут виходить. Так, це в планах буде серветка. Це в планах. Так. Так, це в процесі плетіння. Є, потрішки виплітається далі. Так, ось ця схемка, по якій я вам ось цю красу вам і показала. Ось вона, оця схемка. Ось вона. Ось ця краса. Все дуже мені подобається. Даже дуже. Так що Так, це також, я вам хочу сказати, дуже цікава схема і дуже цікава серветка буде. Так що, ну, вона в мене трішечки буде пізніше виплітатися. Так, в процесі плетіння, і скоро вам покажу, куди я просунулася. Майстер-клас, це то перша частина була, це вже друга частина цієї серветочки, і цієї схеми, так, і серветки буде. Цей майстер-клас є в Ольги Смірнової на каналі. Якщо кому подобається, будь ласка, шукайте там. Так, ось перша частинка схеми. Так, це в планах. І ось продовження другої частинки цієї. Так, в планах. Так, заєць, але цього зайця я розпочала виплітати від вуха до гори дригом. Так, ну мені так удобніше, я подивилася, думаю, як мені зараз отак плутаться сюдова, то я розпочала собі суцільну, отак пішла собі і думаю, я собі так дойду. Ну, скоро я вам покажу, куди я тут просунулася. Так, що там у мене тут виходить. Так, ця серветочка в процесі плетіння і вже вона йде до кінця. Так що вже її скоро буде завершення. Ось такого вигляду вона має бути. Так, ну ось така в мене, в принципі, вона і трішки виходить такою. Так, ось ця краса. Це для бісера схема, але я її вирішила використати і виплести. І скоро вам покажу, що в мене тут далі виплітається, що в мене тут виходить. Так, ось в планах серветочка. Так. Так, це в процесі плетіння. Так, метелик. Метелик, одне вже крило виплетено, друге крило в процесі плетіння. І покажу вам скоро, що в мене, куди я просуваюсь. Поступово всі ці роботи, де я вам буду показувати. Ну, я не тільки показую, я ж їх і ще й плету далі. Так, це буде комірець. Так, ну в мене ще до цього є схема, яка є на папері. Ну, як я буду плести її, обов'язково вам покажу.
Що на папері є і що тут у мене є тоді. Так, отут я хочу виплести, просто отаку зробити серветочку, отак по контуру виплести, отак, як у вигляді сердечка отак зробити. Хотіла рушничок робити, але потім передумала і залишається тільки отакий план. Так, це в мене в плані тижня, по плану експерименту. Ну, план тижня і план експеримента – це одне й те саме. Просто так уже називаю і поясню вам уже новим людям, які, бо тому що люди приходять на канал, чому так називається. План тижня, план експеримент. Так. Так. І покажу, куди я тут, що в мене виплітається, що в мене тут уже получається. Так, ця схемка, я її розпочинала плести, але зупинилася, були потрібні нитки, і воно і залишилась. І я її плела тонким акрилом. Він мені не сподобалось. Там і частинка вже була виплетена, ну, якось не так. І я її вирішила плести. Ой, в мене були і замовлення на цю серветку. Потім ця серветочка якби не подобалась, що вона велика, меншеньку потрібно було. Розпочинала плести 10-м номером. Я її підсумок, я її буду виплітати, але 10-м номером нитки. Ну і найближчі плани, зрозуміло, це будуть. Так. Оце буду тільки верхню цю частиночку виплітати, так? Дитяча така буде серветочка. Так, в процесі плетіння. І скоро вам покажу, що у мене тут получається. Так, це в планах. Це в планах. Так, ось, давно ця в мене схема була. Бачила ще таку схему. Ну, це в планах. Поки в планах бачила я таку схему, ось тут узор іде пустими клітиночками. А я бачила, що зміна цієї схеми була повні на пусті клітиночки. Тобто тут узор ішов вже повними клітиночками, ось ця частинка, де повні клітиночки, йшла пустими, ну і оці бокові частинки також змінювалися. І такий варіант цієї схеми бачила, в інтернеті є. Ну, мені чомусь сподобалась більше ця така. Ну, це кому як подобається. Тут уже за смаком. Так, киця буде.
Киця буде така гарна. Буду по контуру її виплітати. Так, таку серветочку я вже була плела на день народження, на подаруночок. Чи день народження був, що там, щось у брата якесь свято було. Я йому подарувала таку, да, задумалася, до якого ж свята подарувала брату таку серветочку. Так, пам'ять шикарна. Так, ну а потім вона невеличка виходить, я так оплітала її по контуру, отак. Без оцих тільки я отак по листочках йшла, отак. Гарненька вона дуже виходить. 10-м номером я робила ниток, але схема у мене збереглася, тому що мама захотіла ще й нам таку. Ну, а якщо нам, то зрозуміло, схемка ще лежить, а руки туди не дійшли ще. Так, ось заєць, він в процесі плетіння. Так. О, буде, дивіться, яка краса буде. Дитяча така буде. Дитяча серветочка така буде. Так, ось схемка. Це в процесі плетіння. Ну, на таку християнську таку тематику більше. Так, це в процесі плетіння, скоро вам покажу, що там куди просунулось, що в мене тут виходить, що в мене виплітається. Так, першу частинку я показувала цієї серветочки в першій частині мої плани. Так, бо сьогодні вже третя частинка. І я вже закінчила всю цю частиночку, я вже перейшла до другої частини. І скоро вам покажу, що у мене далі тут виплітається. Рядочки дуже довгі, там йдеш буквально по рядочках, тому що поки оплетеш отак. Ну, але вона сама цікава, і вона мені, це вінтажне плетіння, дуже воно мені подобається. Так, рибку я буду виплітати по контуру. Так, бачили, в процесі плетіння є два листочки, і вже покажу вам третій буде. Так, тут є трішечки від світла падає тінь. Так що так освітлення таке йде. Так, ну це я доплету ту картину з Марією, потім я буду ось цю виплітати, так що це все в планах. Так, нова схема. Буду виплітати все одним кольором і більш по контуру отак обходячи, щоб воно отак в мене в вигляді сердечка більш було. Так, це найближчі плани.
Так, ну це велика робота, вона буде йти як де на план тижня, тому що туди буде йти. Як щось там закінчу, тоді буду братись за цю роботу. Так, ось частинка схеми. Ось така серветочка має бути. І ось друга частинка цієї схеми. Так, це в плані. Це в плані така серветочка. Так, цю серветочку я плела, але вона мені не сподобалася. Тонкий акрил молочного кольору був. І я вирішила її зробити 10-м номером. Тому надалі я буду виплітати і покажу вам, що в мене виплітається, але вже 10-м номером ниток. Так, це в процесі плетіння. Така буде цікавенька, гарненька, така ніжна буде дуже. Так. Так, це я для себе. І, ну, велика робота, і вона буде, як закінчиться це в планах. Ай, бо так хочеться все багато повиплітати, але не все руки встигають робити. Ну, це також буде йти на план тижня, тому як тільки там якась робота зробиться, тоді візьмусь за цю роботу. Так, цю серветочку ви недавно бачили, була в процесі плетіння її. Так, це буде комірець, але надалі буде схемка іти ще такої серветочки. Обов'язково, бо мені попалася така схема, ще й, ну, є центр цього буде серветочка. Так, це був ангелочок, він і є ангелочок, виплітати буду по контуру, це в процесі плетіння. Це те, що в мене взимку не вийшло, буду доплітати. Так, це в стилі, в формі лимона така серветочка. Я вже показувала одну схему таку, одну я вже таку виплела. І ось у мене ще одну схемку показувала, і це ще одна така. Так, в процесі плетіння.
Ось така вона повинна вийти. Вона дуже буде гарненька така. Так, це до абеточки. До абеточки. Так, і ось на цій формі цієї серветочки, незвичайна така форма. Я сьогодні зупиняю свою третю частинку мої плани. Так. Ще в мене там є серветочки, спробую, ну, побачу, чи буде ще частинка, чи це вже буде все. Так, ну ось на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Далі я працюю. Так, ось така в мене скарбничка цих зібралася. Бачите, і робіт багато зібралося, ну, потрошки все буду доплітати. Живі будемо, значить, все буде хорошо. А позитив повинен бути позитивом. Тому бажаю. Сьогодні вихідний день. Хай він вже буде закінчиться тихим, спокійним, добрим, чудовим. Гарного, причудового вам настрою, любові до Бога, благотворчого суспільства нам усім. Ну і щиро-щиро вам дякую, що ви є. Ви найкращі. І бережіть себе. Пока-пока. Люблю вас.